Скільки ви витрачаєте на місяць?
Ну, десь в районі п'яти-восьми тисяч.
Це враховуючи житло, їжа, одяг.
Е, Їжа, одяг переважно, ну, житло сімсот п'ятдесят гривень докинути, та й воно, в принципі, так і виходить.
Це реально вижити на такі гроші в Києві, так?
Ми, ну, мені, да, студентам можна, в принципі.
Ну, по останній статистиці Монобанк плюс-мінус двадцять тисяч.
Якщо для мене, ну ми з чоловіком разом працюємо, то нам достатньо і тридцяти тисяч. Бо ми маємо власне житло, і я не орендую його, тому я можу собі дозволити на таку суму жити. А якщо молодь приїжджає з інших міст, то, звісно, їм потрібно більше.
То, щоб комфортно, це потрібно, ну, не знаю, тисячі дві доларів мінімум.
Дивлячись, що означає для кожного комфорт. Я думаю, в принципі, так. Тисячі дві доларів і, в принципі, можна ні про що не паритись і спокійно собі жити життя.
У нас пенсія дуже мала, але нам допомагають наші діти. Ми отримуємо мінімальну пенсію три тисячі гривень, а комуналка шість тисяч. Отак ми живемо.
Десь сорок, сорок п'ять, до п'ятдесяти десь тисяч.
З орендою квартири?
Так, зразу.
Де-то тисяч тридцять.
Ви витрачаєте повністю кошти чи також ще можете відкладати?
Відкладати взагалі ні. Не вмію відкладати.
Да.
Чи ще мінус дати?
Я просто...
Буває в мінус, буває навіть в долг в нього беру.